РФ остаточно зепсувала свою карму. Мы остались вам живі. Колы ее фюрер заявил. по прийнято принято решение о проведении специальной военной операции. Адже одна ее частина палає напалая. Инша, пришла под воду. Создается ощущение, что просто хотят, чтобы мы сгинули под водой. Все РФ не потоп розпочався з Зорська. Місцеві чиновники одразу знайшли винних. які могли цю дамбу протачі. І припускають, що це зробили саме українські пацюки та миші. Поки не встановлено. Не, не та насправді пацюками виявилися місцеві губернатори та їхні посіпаки, які не готувалися до потопу, а деребанили бюджет. Дамба цікла три дня. Люди дзвонили в адміністрацію, підоприждалі. У нас стоять дома. там число дом на напором. понимаєте? Але чиновники не розуміли, тому анекдотично боролися з повінню. Вчера э, был песок, не было мешков. Сегодня э, мешки нашли, администрация выдала, нету песка. Людей кинули на произволяще. Было все. Я остаться вот. Как звонить в трусах? Ведь такого ставлення навіть дружины орків прозрили. Никакой! До сих пор! Никакой помощи! Муж у меня за что погиб? За то, что ты ж свою тут прикрывал! Там, кстати, теж не мед, там очень жарко і очень сложный клімат. Тому під час потопу розпочалися розбори місцевого значення. А, билювай, билювай, там а глибинний люд звернувся до царя. А вимагав покарати поганих бояр, тобто губернаторів. І вийшло знову, як в анекдоті. Всіх цих губернаторів назначав Путін. Ні ніяких місцевих виборів. Але путіну було не до того. Він зустрічався з головним рибалкою Росії. Любіті фіксірують що стерли своло більше, якщо ловить щоні ж велолові, там он попадається, ні одне на пусті. Та коли поток похопив майже 40 регіонів, навіть Путіна почали лаяти, на чому світ стоїть. Міністр стали погрожувати вилами. І доводіть до нас, народ! Навіли на хір подивим всіх! І Путін дав задню і став грати в доброго царя. Успіємо, будемо... Конечно, стараться максимально настояти. <зас> Ви сказали, что людей вывозим, остались самые упертые. Не надо так о Не надо. Але гра виявилася непереконливою. І ті, хто йшов під воду, згадали Медведєва. Ну, реакція така, знаєте, де то... Денег немає, ви держитесь. Ось вот і все, вся реакція. Тобто рятуватися бідосями доведеться самим. Регіон становиться насмерть дотаціонним, насмерть ненавидимим, тому що ці люди не викрутяться самі. Вони обніщають і уїдуть, або погибнуть. Ось такі вони звіздуни Запорєбріка.